Будемо пробувати реставрувати ванночку. Ванна, звісно, трошки покоцана. Трохи тріщина є. Ну, така вона. Це вже трошки збив ем, стьок і починаю відбивати угол, який був закрашений. Одним словом, готую. От. Так що так от. Відео номер два. Так, що ми сьогодні зробили? Ми зачистили е, ванну з содою і наждачною бумагою. От. От. Вона покамість, ну, ми не спішимо, але вона сохне. Можна феном гарячим її просушити. От. Так хай сохнеть. Трошки побіліла. Так, день два. От, гріємо ванну. Е, будемо зараз шпаклювати оце цей скол. Він сюди скол і виходить подщербнуто. Попробуємо ці тріщини оце ці. Попробуємо зайти. Ну, сам факт. Сам факт. Зараз гріємо і буду шпаклювати шпакльовкою. От е, такою. От, все, все вже готово. Ждемо, поки місь нагріється. Мішаємо саму, так сказать, акрил. одинадцять минут по інструкції надо. Будемо заливати. Вже ванну приготував, вже все нормально. Маслаємо. Так. Щось воно не очень. Густ... Сильно густе якесь воно. Густе дуже. І воно не тече, не стікає. Не знаю, що це може бути. Він якийсь. І воздухом він набирався. Якось, якось так. Ну що, результат. Залить. Це м'яко сказано залить. Заляпав. Ну, не знаю, як воно. Ну, блін, багато пор от повітря. Ось сюди і воно таке, оце бачиш. Оце таке стає, пузир, пузиркає. Ну, це тут таке воно. Мало видно, то все фігня. Ну, мені результат роботи цей не дуже подобається. Ну, що є, то є. Добре, що всього хватило.
Ну, не заливав, а, можна сказати, як штукатурку ложив. Ну, побачимо. Головне, що дир немає, біленька стоїть. А там таке.